Івано-франківського студента, який напередодні за допомогою невідомого газу відправив у лікарню сімох дівчат, виключили з навчального закладу. Хлопець був студентом другого курсу медичного коледжу, як і жертви його хуліганства. Нагадаємо, у четвер під час великої перерви другокурсник забіг в одну із аудиторій і розпилив газ невідомого походження. Через це п'ятеро дівчат опинилися у реанімації, двоє у відділенні неврології Івано-Франківської дитячої обласної лікарні. Наразі у медзакладі лише одна пацієнтка, решту виписали. А от студент-хуліган про диплом зубного техніка може забути.
При опитуванні дітей, які потерпіли, ті діти, які не госпіталізовані, вони вказали на особу, яка вчинила, саме розпилила цей газ невідомий в приміщенні аудиторії. Вони його знали, тому що він навчається на другому курсі цього закладу. Особа підозрювана встановлена. Наразі він ще не опитаний і не допитаний, проводяться слідчі дії щодо встановлення всіх обставин виниклої ситуації. У зв'язку з тим, що він проживає разом з дідусем і бабусею, мама знаходиться за кордоном, є адвокат в нього, який, я думаю, на протязі сьогоднішнього дня він буде опитаний.
Нагадаємо, уже колишньому студенту загрожує чималий штраф або до 5 років обмеження волі.